Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода, я Олександр і наше маленьке домашнє господарство. Раді бачити всіх вас, хто завітав до нас на YouTube канал і залишається разом з нами. Друзі, повертаємося до звичайних буднів свиновода. Трішечки викарабкуємося із болячок. Ну і разом з вами сьогодні, друзі, що хочеться обговорити і що хочеться проговорити. А поговорити хочеться про дуже часто задаваєме питання, яке ставиться зі сторони наших дорогих підписників з приводу того, як природнім шляхом зрозуміти, чи запліднена наша свинка, чи ні. Значить, ну і взагалі, як зрозуміти, чи запліднена свинка, чи ні. Значить, найлегший і найбільш ефективніший спосіб зрозуміти, чи запліднена ваша свинка чи ні, це, звичайно, УЗД-апарат, ультразвукове, можна так сказати, дослідження вашої свиноматки, яке проводиться на 22-24 день з моменту запліднення, але це річ дуже дороговартісна. Ну і я думаю, у 99% господарів і маленьких домашніх господарств цих апаратів немає, тому, знову ж таки, можна так сказати, це от метод найбільш ефективний ми відкидаємо, але що хочеться сказати, на сьогоднішній день є люди, які надають такі от послуги, просто-напросто потрібно знати і віднайти таких людей, до яких можна звернутися. Ну і відповідно на той день, коли ви вкажете, до вас приїжджають і перевіряють вашу свинку якраз от на рахунок того, чи запліднена вона чи ні. Але якраз навіть підтвердження за допомогою ультразвукового дослідження оцього, що ваша свинка порісна, не дає вам 100% гарантію, що і надалі ну, все буде добре. Тому що, як показує практика і життєвий досвід, буває таке, що навіть після другого циклу, а це 36, 42, 44 дні, свинка може перегуляти. Тому перш за все, на що потрібно звертати увагу, це якраз от на стан вашої свинки, тому що у свиноматок є цикли, це 18, 22, 24 дні, ті цикли, під час яких ваші свинки приходять в охоту і є явні ознаки і якраз от признаки того, що наша свинка прийшла в охоту. Це перш за все почервоніння статевих органів, молочні пакети і зона молочних цистерн, можна так сказати, і вимені, відбивається полосочка, свинки перестають їсти, і якраз от в період охоти, якщо це буйна, можна так сказати, охота, свинка дуже-дуже р'яно себе веде, ну, проявляє і показує такий от свій норов, кричить, вищить, пищить.
Ну і перш за все потрібно спостерігати на це, адже запліднюємо нашу свинку, незважаючи то штучне запліднення чи природнім шляхом за допомогою хряка. І перш за все для вас буде таким показовим термін, оцей от перший термін 18-24 дні з моменту запліднення. Якщо ваша свинка на протязі там 22, 25, 30 днів має дуже гарний апетит, нормально себе веде, немає почервоніння статевих органів, немає набряклості молочних пакетів, не кричить на весь сарай, то 50, можна так сказати, відсотків того, що усе у вас пройде вдало і ваша свинка запліднена. Але не розслабляйтесь і обов'язково звертайте увагу, дуже пильно слідкуйте за вашою свинкою якраз от під час цього другого циклу, це 36-44 дні. Тому що дуже часто таке буває, ну не дуже часто, але буває, що якраз от перша охота, вона може бути дуже бурна, р'яна. Люди, які не мають досвіду, в принципі, навіть вони розуміють, що їхня свинка прийшла в охоту, але якраз от під час другої охоти, третьої, там, четвертої, п'ятої, сьомої, неважливо, у свинки може проходити тиха охота, але все одно, якщо ви будете дуже пильну увагу приділяти своїй свинці, ви можете виявити те, що вона перегулює. Можливо, вона не буде бурно і р'яно так реагувати, кричати на весь сарай, але все одно буде почервоніння статевих органів, можливо, не таке ярко і явно виражене, як перші рази, але буде. В будь-якому випадку свинка буде трішки гірше їсти або ж взагалі буде відмовлятися від їжі на період там 3-5 днів в середньому. Так от ці от терміни, і на протязі оцих от термінів все воно проходить. Тому, знову ж таки, велику увагу приділяйте свиноматкам, свинкам, первідкам, на протязі оці 1,5-2 місяці. Здебільшого, якщо 1,5-2 місяці проходить спокійно і ви не виявляєте оцих от ознак, які вказують на перегул або приход вашої свинки в охоту, то в цілому зачасту проблем в послідуючому виникати не може. А уже в період 3 і більше місяців, коли ваша свинка на цьому терміні знаходиться в супоросності, елементарно можна вже навіть прощупувати поросяток, які мають коливатися у черевній порожнині. Область пахової складочки, ложите ручку, розслабляєтесь і ви, робите так, щоб ваша свинка розслаблялася, чухаєте і гладите її, ну і ви можете реально відчувати коливання і борсання ваших майбутніх поросяток. Знову ж таки, обов'язково, друзі, залишайте в коментарях ті схеми, за якими ви виявляєте, чи ваша свинка порісна, чи ваша свинка не порісна. Як нам, так і нашим глядачам, які дуже часто звертаються за цими от питаннями, буде дуже-дуже Якби приємно і корисно, я вважаю, почитати оці от методи, за якими працюєте ви. Я своє бачення, свої якби напрацювання озвучив, те, за допомогою чого я виявляю і як я розумію, чи запліднені наші свинки чи ні. Ну, а ви, в свою чергу, діліться своїм баченням, адже канал якраз для всіх нас і був створений, щоб ми обділювалися і допомагали один одному.
Ще одна місія, яку потрібно виконати, зараз перевеземо швиденько нашу макуху у складське приміщення. Це якраз соняшникова макуха, трішечки пізніше буде призначатися вона у нас для свиноматок на супоросності по ціні і якраз от по ситуації із соняшниковою макухою, можна чи не можна купити соєву макуху, більш детальніше зупинимося трішечки пізніше, тому що питань якраз от дуже і дуже багато з приводу цього підписники задають.
Так, перемістили нашу макуху у складське приміщення. Значить, що стосується, товариство, ціни, якраз от на соняшникову макуху 7 гривень як була у нас, так по 7 гривень ми і цей раз її купили. Глобально росту ціни на соняшникову макуху на сьогоднішній день не відбувається, але і ситуація якраз стосовно цього соняшникової макухи, вона ну, якби таким чином складається, що її просто-напросто немає. Інна зателефонувала, каже, буквально там 2-3 дні ще олійниця працює, добивають остатки насіння і олійниця буде зупинятися якраз от до наступного сезону. Так що, каже, потрібно, приїжджайте, забирайте рештки, тому що буквально там якісь 4-5 днів і макухи соняшникової взагалі не буде. Мова йде у нас про Конотопський район. В цілому там олійниць на весь наш район на одній руці можна їх всіх перерахувати. Ну і об'єми оцих от олійниць — це не якісь там мегазаводи, маленькі такі приватні підприємства, які мінімальні об'єми її переробляють. Але стараємося з усіми спілкуватися, так як ну, для тварин білок — це невід'ємна частина тих компонентів, від яких якраз і залежить гарний і якісний ріст.
Якраз от питання були стосовно зернодробілки, оцієї от Craft 4, яка входить в комплект Фермер КС 450, який ми буквально нещодавно придбали. Ну і от якраз питання стосувалося зернодробілки і тої ж самої макухи. Тільки хлопці там запитували стосовно соєву макуху і стосовно соняшникову макуху у такому звичайному виді, яку зазвичай ну, купують на заводах, де відбувається переробка, а оця от макуха в таких, ну, або ж кусочках, або в таких пелюстках, але, друзі, через оцю от зернодробілку я не пробував проводити помол ні соняшникової макухи, ні соєвої макухи, так як ну, от та консистенція, в якій я її купую, вона вже готова в принципі до того, що ми її просто-напросто засипаємо у ну, цей прийомочний бункер. Ось сюди саме. Ну а отака от її консистенція, тобто вона вже пропущена через зернодробілку і готова до використання. В принципі, вона уся от знаходиться в такому от вигляді, і це не спеціально для нас її подрібнюють, її просто в такому от вигляді реалізовують. Фасується вона також відразу у мішки по 35 кг. Знову ж таки, приїжджаєш у це місце, де ми її купуємо, віддаєш свій мішечок і забираєш 35 кг готової, можна так сказати, до використання сировини. Значить, що стосується, також дуже часто запитують стосовно, що краще, сиродавка чи обжарена, якраз от макуха, оця макуха обжарена. Глобально різниця між сиродавкою і обжареною макухою: в обжареній трішечки більше білка, і мінус якраз от сиродавки в тому, що буквально там місяць-півтора, в залежності від погодних умов і умов зберігання, але оця от макуха, сиродавка, вона трішечки починає гіркнути і, ну, свині її трішечки гірше поїдають. Але якщо ви її купуєте і відразу будете згодовувати вашим свинкам, глобально, ну якби такої серйозної критичної різниці я в цьому не бачу. Єдиний навіть плюс, я би так сказав, у сиродавці, що в цілому вона там від гривні до двох дешевша від оцієї ж самої сухої макухи. Ну а для мене суха макуха чим краще, так як ну, об'єми свинок у нас не величезні, для мене більш краще і більш зручніше, щоб вона там ті ж самі 4-5 місяців, оця от обжарена макуха лежить абсолютно без ніяких проблем. Єдине, що, ну, так як оце свіжо виготовлена макуха, складаємо її, вона у нас лежить, а та макуха, яка купляється першою, ми згодуємо, ну, і згодовуємо її першою. А так, ну, глобально різниці ніякої немає. У кого є можливість купляти сиродавку, купляйте, годуйте, я думаю, проблем ніяких ви із тим не відчуєте. Що стосується соєвої макухи, якраз от із ситуації навколо неї. Буквально там 4 чи 5 місяців тому разом з вами обговорювали оці от нюанси, так як хлопці пишуть, чому використовуєш БМВД, купи соєву макуху, купи премікс і годуй поросяток якраз також гарним якісним комбікормом. Але пройшло 5 місяців, ситуація, ну, такою, яка вона була, такою вона є і на сьогоднішній день. Заводи по переробці сої в нашому Конотопському районі не побудувалися, місця, де можна її купити, не з'явилися, тому сої у нас як не було, так і немає по сьогоднішній день. Є там точки торгові, де продається зерно і добавки, там ця соєва макуха є у невеликих об'ємах, але ціна там на сьогоднішній день навіть від 23 до 25 гривень за кілограм, що, Ну, я вважаю, абсолютно є недоцільним купувати оту от соєву макуху. Краще, швидше і простіше купити готовий мішок БМВД, зробити гарний якісний комбікорм і рухатися далі. Найближчі точки, де можна купити соєву макуху, це Чернігівська область, місто Суми. Там на сьогоднішній день від 18 гривень за кілограм соєвої макухи і вище. 18, 19, 20, але також, ну, 150 кілометрів, там 100 кілометрів в одну сторону їхати, ну, для мене це не досить таки прийнятно. Виходимо із ситуації так, як можемо, і так, як ну, простіше і зручніше для нас. Як альтернатива, знову ж таки, оця ж сама соняшникова макуха, горох також є можливість його купити від 4 до 5 гривень за кілограм, тому якось так. Значить, обов'язково, друзі, хотілося б вас попросити, долучайтеся і пишіть взагалі все, що стосується цін на соняшникову макуху, соєву макуху, так як спілкуюсь із хлопцями із багатьох регіонів. Ну от, ціна на оцю от продукцію і у ваших регіонах, знаю, росте і росте, можна так сказати, не по дням, а по годинам. Так що буду дуже вдячним, якщо напишете конкретно там місто і регіон, в якому проживаєте ви, і якою зараз є ціна на соняшникову макуху, на обжарену, на сиродавку і на соєву макуху.